Гляньте, яка запечена перепілочка. А? В натурі що пісня, подивіться. Отаку перепілочку можна в нас замовити. Все покажемо в відеопрайсі. Відеопрайс — це де будемо показувати, яка вона, е, розломлювати її, щоб ви бачили, як є. І будемо говорити ціна. Це все буде дочка робити, я буду знімати. Подивіться. Вона запечена. Це зовсім другий вкус. Копчене — це одно, запечене — це вже друге. Це зовсім другий вкус. Смак другий вообще. Блять, як вона пахне, це піздець. Зараз не витримаю, буду знімати пробу.